Вітаю! Пропоную розглянути тему числові функції, область визначення та множина значень. Змінну y називають функцією від змінної x, якщо кожному значенню змінної x відповідає єдине значення змінної y. При цьому змінну x називають незалежною змінною або аргументом, а змінну y – залежною змінною або функцією. Якщо змінна y є функцією від аргументу x, то записують y дорівнює f від x. Множину значень, яких набуває функція, називають областю значень функції і позначають e від y або e від f. Множину значень, яких набуває аргумент, називають областю визначення функції. Область визначення функції y дорівнює f від x позначають d від f або d від y. З'ясуємо, як знайти область визначення деяких функцій, заданих формулою. Якщо функція f від x є многочленом, то її областю визначення є множина всіх дійсних чисел. Якщо функція f від x раціональний дріб, то областю визначення функції є множина всіх дійсних чисел, крім тих значень х, які перетворюють знаменник на нуль. Якщо функція задана формулою y дорівнює корінь квадратний з f від x, то областю визначення функції є множина всіх дійсних чисел, для яких виконується нерівність f від x більше рівне нуля. Наприклад, функція y дорівнює два ікс квадрат відняти чотири ікс додати три є многочленом, тому її областю визначення є множина всіх дійсних чисел. Функція y дорівнює два, що ділиться на х відняти три, є раціональним дробом. Областю визначення такої функції є множина всіх дійсних чисел, крім х дорівнює три. Тобто d від y дорівнює від мінус нескінченності до три в об'єднанні від три до плюс нескінченності.
Областю визначення функції y дорівнює корінь квадратний з х додати п'ять є множина всіх дійсних чисел, для яких виконується нерівність х додати п'ять більше рівне нуля, звідси х більше рівне мінус п'ять. Тобто d від y дорівнює від мінус п'ять включно до плюс нескінченності.